Привіт! Хочу вас познайомити з наступною базою даних, яка називається Lens.org. Це база даних дуже потужна. Вона може знаходити за вашими тематиками як патенти, наукові праці, профілі науковців, класифікувати і навіть кліматичні ландшафти. Як я дізнався про цю програму? Колись я давно переписувався з закордонним науковцем, доктором технічних наук, і він мені порекомендував саме цю базу. Я почав її дуже ретельно вивчати і хочу показати вам і розказати, як вона працює. Отже, перед нами базове вікно цієї програми. Бачимо, ви можете зробити як реєстрацію вашого кабінету, що зручно, коли ви знаходите цікаву наукову працю, можете також її зберігати у своєму профілі. А можна працювати і без реєстрації. Отже, давайте подивимось, як вона працює. Наприклад, я хочу знайти наукові праці. Знову ж таки, вводжу за цікавою мені тематикою гірниче обладнання Mining Equipment і натискаю пошук. Одразу база здійснила пошук результатів і знайшла 62 301 наукова праця. Бачимо. До речі, вона дуже така найбільш візуально розроблена. Бачите, що у нас дуже-дуже багато результатів. Представлено навіть назва навчального закладу, де ці статті писалися. І ці емблеми закладів. Наукові праці, навіть є патенти, є і цитування патентів, посилання на ці патенти, наукові цитати і твори цих наукових праць.
Бачимо зліва таку панель, це панель фільтрів. Тобто ми можемо результати відфільтровувати за автором, за відкритим доступом, анотацією, повним текстом, фінансуванням, приналежністю і так далі. За авторами, які писали статтю, за закладами можемо відфільтровувати, за журналами. Ну, наприклад, журнал «Гірничо-збагачувальне обладнання». Нажимаю «Відфільтрувати», і в мене одразу воно знайшло, бачимо, що 4874 наукові праці. Тут я можу подивитися публікація в часі діаграм, скільки у нас є, в якій країні були опубліковані статті. Ну, наприклад, давайте розберемо оцю саму першу статтю. Натискаємо, бачимо одразу, в якому році вона опублікована, в 99-му, який журнал, хто у нас автор, цитувань поки 0, цитування патентів 0, анотація статті і посилання на інші джерела, також галузь дослідження і база даних, де розміщується ця стаття. Отже, ким рекомендовано? Можна також переглянути, ким була рекомендована ця стаття. Так, ну давайте перейдемо до джерела. Наприклад, я хочу відкрити це джерело.
Це посилання саме на в базі даних Lens.org. Бачите, така невеличка емблемочка. Це база даних. За допомогою іншої бази даних відкриваємо цю статтю. Ну, на жаль, вона не відкривається. Бачимо, що поганий інтернет. Ну, наприклад, можемо також по назві конференції, але вони недоступні, бо це журнал. Отже, по цій базі ми розібралися. Давайте переглянемо, що ще є за інструменти для роботи з цією базою даних. Так, бачимо тип документа. Можемо знаходити як і патенти. Наприклад, заявка на патент. І ось за ключовим словом мені видало 82 300 результатів. Заявники, бачимо, що серед них є Caterpillar, IBM є, дуже відомі фірми, Minnesota, як американські, так і китайські фірми. Бачимо навіть прапорці, хто саме подавав заявку на патент. Подано, коли подано, рік, дата і місяць, і коли опубліковано. Навіть якщо патент дійсний, він в очікуванні або припинений.
Або діє, або активний. Бачимо, да, що патент активний. Тобто дуже потужний інструмент. Ну і серед наукових праць. Також можемо переглянути, продивитися фінансування. Тип документа, стаття журналу, звіт, матеріали конференції. Бачимо, що в скобочках це яка кількість наразі мається у цій науковій базі Lens.org. Наприклад, обираємо статтю журналу. Уточнюємо. І нам показано 54 тисячі результатів. Саме статей. Бачимо, що вона у відкритому доступі. Показано дої статті. І тут ми можемо спостерігати профілі видатних авторів. Це автори, які найбільше публікуються. Бачимо, що у нас на першому місці стоїть китайський науковець Цзяньхуа Ян. У нього найбільше статей. Далі, по яких країнах у нас іде саме за запитом гірничого обладнання, скільки всього видано статей. Фільтри по країнам. Дуже цікавий та дуже корисний інструмент.
Можемо також результати пошуку експортувати у доступні формати CSV, BibTeX та інші. Для експорту можемо також ставити галочки, що нам потрібно. Тобто автори, дата публікації, назва публікації, ISSN, видавець, назва журналу і так далі. Можемо ділитися з колегами. Бачимо, скопіювати URL посилання і поділитися саме цими результатами. Тип ідентифікатора OpenAlex, PubMed, PubMed Central і DOI. Проміжок часу. Це за часом опублікування статті ми можемо обирати. Хто у нас видавець, тобто Elsevier, із таких відомих IOP Publishing, Інститут інженерів електротехніки та електроніки. Бачимо, ну, наприклад, давайте IOP Publishing уточнимо видавець. І одразу бачимо, що вона має анотацію, галузь дослідження і відкритий доступ. Бачите, що помічено зеленим кольором, що стаття знаходиться у відкритому доступі. Бачимо, до речі, зверніть, будь ласка, увагу, що фіолетовим кольором помічено, що стаття була опублікована за рахунок фінансування або установи, або спонсором, зацікавленим в певній науковій тематиці.
Тобто ось така дуже цікава база даних. Ну, хочу сказати, що посилання на цю базу даних буде під цим відео. Кому ця база даних буде цікава, можете користуватися, вивчати її. І до наступних зустрічей. Дякую всім за увагу.